Нема в історії сумнішого сюжету, ніж повість про жінок голодних, що сиділи на дієті.
Кумасю, доброго дня! Вчора бачили, як ви в лікарню ходили. Може, з'їли щось не те, а й чи не захворіли?
Ой, біда. Лиш вам скажу, кума, по секрету. Приписали лікарі мені сісти на дієту.
А що ж то в біса за така дієта? Це ж треба вміти якось так на неї сісти, щоб не роздавити.
Ось, наприклад, п'ємо з вами чарку.
Так.
Потім я беру ковбаску, холодець і шквар.
М. А я?
А якщо ви на дієті, вам не можна їсти.
М, такое.
От що воно означає на дієту сісти.
А чи не можу я відразу на дві дієти сісти, бо одною дієтою я можу не наїстись?
Сон – найкраща дієта, якраз для нас із вами. От вчора вчасно не заснула, обжерлась пиріжками.
Ой, не кажіть, кума, я також, поки не наїмся, не закрию очі. А чоловік мені говорить, що я жриця ночі.
От ту їжу всього півхвилини в роті потримаєш, потім целюліт із стегон все життя зганяєш.
Люди добрі, чи не могли б ви нам пораденьку дати, що б нам таке то з'їсти, аби похудати?
Цілий тиждень ми тримались і кульбабу їли.
Та не спортила кульбаба наше гарне тіло.
Та на що ж такі страждання, ми собі сказали? Все ж залишилось при нас. Тільки зліше стали.
Тільки зліші стали.
Та як відкрили холодильник, на коліна впали.
Відкрили холодильник. Прийми, Боже, за дієту, тихенько сказали.
Прийми, Боже, за дієту, тихенько сказали. З'їли все, що там було.
Випили олію,
Навіть віскас кішки-мурки із пакетика з'їли.
їли борщ із шоколадом, пили сирі яйця.
Отакений шматок сала і півбаночки смальцю.
Ох, наїлися.
Наїлися ми з кумою, та й повеселіли.
Воно ж і душа радіє, якщо сите тіло.
Тож і ви, люди дорогі,
Тож і ви, люди, дорогенькі, їжте більше сала.
щоб фігури красота вас не покидала.
Їжте все, що до вподоби, жінки дорогенькі, будьте ситі та щасливі, будьте здоровенькі.
Будьте здоровенькі!